Майдану, який ви, хто ходить постійно на Майдан, постійно ви бачите цих людей присутніми на Майдані, на Європейському, тут на віче наше, якому ми збираємося. Ці люди, котрі першими пішли і поставили намети, розгорнули наш Євромайдан на Європейській площі, були першими там побиті тими тітушками, які розганяли наш Майдан. Вони присутні тут. І я хотів, щоб ми спільно з вами затвердили цих людей як делегатів на всеукраїнський форум, який відбудеться в Харкові 11-12 числа. Нема заперечень, друзі? Я зараз цих людей вам буду називати, і ви будете підтверджувати, що ви їх знаєте. Віктор Романенко. Знаєте? Підтримуєте як делегата на форум? Довіряєте йому? Дякую вам, друзі. Іван Маркевич. Підтримуєте, друзі? Дякую ще раз, Іван Маркевич і Віктор Романенко. За! Так! Так! Дякую вам щиро, друзі. Василь Сухов, будь ласка, Василю, підніміться. Чи ви... Василь Сухов, правозахисник, відомий по всій Україні і нашому славному краю, один з тих організаторів Євромайдану. Як? Знаєте такого? Так, підтримуєте, друзі? Дякую щиро. Тому, друзі, я вам щиро вдячний. Ми обрали цю делегацію, яка буде від вас мати право сказати своє наше січеславське слово на форумі, який відбудеться в Харкові. Виробити стратегію і тактику наших майданів в цілому по Україні. Для чого створився Майдан і що ми хочемо досягнути? А ми хочемо досягнути головного – змінити владу. І ми доручаємо цим трьом особам нашого Майдану, цим патріотам, щоб вони відстояли позицію нашого Січеславського Майдану. Так, друзі? Так? Так. Тому я щиро вдячний за те, що ви підтримали цих людей. А зараз я запрошую до слова Віктора Романенко, хай він підтвердить.